21 травня 2025-го в Іспанії вбили Андрія Портнова, проросійського діяча родом з України, який багато років крутився в українській політиці на благо росіян. Спочатку він крутився довкола Юлії Тимошенко, потім став однією з правих рук президента-зрадника Віктора Януковича. На якийсь час втік за кордон, але повернувся з приходом до влади Зеленського. Під час повномасштабної війни знову заникався за кордоном, але от нагорода знайшла свого героя. Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та донатами. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Я багато часу працював у проектах журналістських розслідуваннях. І, наприклад, на Прямому каналі ми робили чимало матеріалів про Портнова та його зв'язки в українській владі. У цей день ми вирішили пом'янути російського агента Казбека, тобто Портнова.
Літо 2020-го. На сайті «Миротворець» з'являється серія матеріалів під назвою «Агент Казбек та його злочини проти України». У кожному із них докази державної зради одного із відомих українських політиків на користь держави-агресора – Росії. «Миротворець» – це не лише сайт, а й одноіменна організація, яка досліджує злочини проти національної безпеки України. Ще у 2014-му миротворцям вдалося майже неможливе – хакнути Кремль. Точніше, осіб, безпосередньо відповідальних за агресію проти України.
В 2014 році, коли почались події, пов'язані з анексією Криму, фахівці з вже зараз відомого ресурсу «Миротворець» отримали доступ до деяких поштових скриняк росіян, які були дочетні до процедури анексії.
Серед тих, чию пошту вдалося зламати українцям, такий собі Борис Рапопорт, довгий час заступник керівника управління у адміністрації президента Росії. Попри незначну на перший погляд посаду, саме він разом зі своїм шефом Владиславом Сурковим багато років опікувався так званим проєктом «Новоросія» – фактичною окупацією окремих районів Луганської та Донецької областей. У 2020-му в мережу залили гігабайти його переписок. Найбільше із таким собі Казбеком Рашидовичем і ще двома людьми з України. Спеціалісти «Миротворця» визначили, за усіма трьома псевдонімами криється одна і та ж людина, справжнє ім'я якої добре відоме в Україні.
Фактично і підняли на поверхню все листування пана Портнова.
Стовп режиму Януковича, заступник голови адміністрації президента. Розсадив у суддівські крісла родичів, друзів та наближених людей. Автор диктаторських законів 16 січня, які спровокували силове протистояння на Майдані Незалежності. Після перемоги Революції Гідності втік разом із Януковичем до Росії.
Він є класичним так званим рішалою. Не треба забувати, що саме Портнов був тим генеральним конструктором Реформи судової системи, яка була запроваджена за часів Януковича. І саме Портнов займався вирішенням кадрових питань призначення суддів.
Розсекретити людину, яка називає себе Казбеком, миротворцю вдалося легко. Так, у імені своєї адреси електронної пошти a4112148@icloud.com Казбек дав спеціалістам миротворця три зачіпки. Перша – він користується айфоном. Друге – ім'я або прізвище Казбека, скоріше за все, починаються із літери А. І третє – набір із 7 цифр може означати номер якогось телефону великого міста. З огляду на масштабність напрямів підривної діяльності Казбека проти України і його охоплення зв'язками, скоріше за все, це місто Київ. Стаціонарний телефон 411 21 48 встановлено на Оболоні за адресою вулиця Маршала Тимошенка, будинок 13А, квартира 186. Цей номер телефону, за даними відкритих джерел, належить особі на ім'я Портнова ТВ, дружині Андрія Портнова.
Дампи, тобто архіви листування, і будь-хто з бажаючих може зайти за посиланням, скачати собі на комп'ютер і безпосередньо самому досліджувати ті листування, які відбувались, починаючи, між іншим, з 13-го року. Безпосередньо листування відбувалось і з Сурковим, і з помічником Суркова Борисом Рапопортом, і з приймальнею самого Суркова.
Ознак, що листування було обтяжливим чи із примусу для Казбека Портнова, немає. А от підтверджень, що цілі Росії поділяв, повно. Брав активну участь у обговоренні, сам пропонував допомогу різного характеру. Росії здолати Україну, ви все правильно зрозуміли. У дампі пошти Рапопорта від 6 травня 2014 року є лист Казбека Портнова наступного змісту.
Уважаемый Борис, я направляю для сведения проект постановления парламента Украины о направлении в Международный уголовный суд материалов по массовым убийствам в Одессе. Думаю зарегистрировать у депутатов Компартии Украины. Проект симметричен и повторяет логику аналогичного проекта, направленного в этот суд новым парламентским большинством. После регистрации сообщу подробности.
Очевидно, йдеться про події 2 травня 2014 року в Одесі, коли у результаті організованих проросійськими силами заворушень у місті загинули понад 40 людей. Як видно зі змісту цього листа, Портнов пропонує Кремлю інформаційну спецоперацію проти України. А обіцянка подальшого інформування Рапопорта про хід цієї операції підтверджує, він повністю усвідомлює, що працює на країну-агресора, яка на той час захопила частину території України – Крим, і уже фактично розпочала війну на Донбасі.
Портнов допомагав Фактично допомагав росіянам проштовхувати через рішення Верховної Ради ті чи інші тези.
Через тиждень після листа Портнова російським кураторам 13 травня 2014 року народний депутат сьомого скликання від Комуністичної партії Антон Дорохов реєструє у Верховній Раді увесь комплект документів, який 6 травня 2014 року Казбек погоджував із Кремлем.
Портнов надавав поради, яким чином спрямовувати діяльність у цих проросійських сил для того, щоб домагатись зміни тих чи інших законопроєктів на користь інтересів Російської Федерації.
В одному із листів від 17 червня 2014 року Казбек Портнов надсилає у Кремль проєкт закону про внесення змін до Конституції України, який був підготовлений у адміністрації президента України щодо повноважень влади та органів місцевого самоврядування у Донецькій та Луганській областях.
Показовим є той факт, що правки до законопроекту щодо, от я зараз, щодо особливостей місцевого самоврядування, якщо я не помиляюсь, на Донбасі, які президент тоді діючий Порошенко подав ранком як невідкладний законопроект, Портнов його надіслав в приймальню Суркова ще за 2 дні до того, як безпосередньо цей документ надійшов в Верховну Раду.
До Верховної Ради законопроєкт від президента України надійшов тільки 26 червня 2014 року. Тобто, імовірно, Казбек мав джерела в адміністрації президента України і одразу надав таємну інформацію в Кремль, щоб разом думати, як перешкодити ухваленню рішення. Оскільки Портнова не було в Україні, то його вухами, очима та руками були люди, яким він давав різні доручення. Одна із наближених виконавиць Портнова – Марина Парінова. Марина Парінова та Андрій Портнов – земляки, обидвоє із Луганська. Після переїзду до столиці пані Парінова працювала разом із Портновим у адміністрації Януковича. Після своєї втечі до Москви у лютому 14-го Портнов делегував Паріновій свої справи, націлені на дестабілізацію ситуації в Україні.
Є інформація, що і Портнов, і Парінова, вони зустрічались потім з Рапопортом в Москві в 2014 році.
У травні 2014 року Портнов, знаходячись на той час у Москві, надсилає Рапопорту пропозицію створити громадську організацію під прикриттям правозахисної діяльності. Цілі грандіозні – розробляти законопроєкти, звертатися у суди, організовувати різні заходи, розповсюджувати потрібну інформацію і так далі. Питання в коштах.
Да.
Агента Казбек, тобто Портнова, до Рапопорта, в яких він просить певні суми. Тобто ця зрада має свою ціну.
Слідом за проханням про гроші на громадську організацію Портнов надсилає Рапопорту резюме Марини Парінової.
Зрозуміло, що якихось там, ну, второсортних там людей, там чисток якихось точно не буде Рапопорт розглядати. Це, ну, скажімо так, ключова особистість, яку Портнов представляв.
Марина Парінова дотепер керує громадською організацією «Європейська правозахисна спілка», зареєстрованою у червні 14-го. Назва громадської організації дивним чином збігається із тією, що була написана у документі, який Портнов надсилав Рапопорту у Кремль. Менше місяця знадобилося великим махінаторам, аби створити ширму. Серед інших засновників цієї громадської організації значаться Іван Бойченюк та Андрій Пойда, які разом із Портновим працювали у адміністрації Януковича. У 2011 році вони були членами групи із реформування прокуратури та адвокатури України. А так, цю групу очолював, але ви, напевно, вже здогадалися, заслужений юрист України Андрій Портнов.
Отже, один із ключових таких діючих осіб, які фігурують також в листуванні, це Володимир Макар, людина, яка пов'язана з Портновим ще з його депутатства 5-6 скликання. І Володимир Макар, він задіяний саме в програмі по дискредитації аграрно-промислового комплексу.
Агропромисловий комплекс – одна із найважливіших сфер економіки України. Виробництво сільськогосподарської продукції, її переробка, матеріально-технічне обслуговування села. У 2014 році Портнов надіслав Рапопорту 4 листи, об'єднані темою «Агропромисловий комплекс України». Детальний план інформаційної медіакампанії із дискредитації Міністерства агропромислової політики України, статті та коментарі у ЗМІ, так звані антикорупційні розслідування, круглі столи, телевізійні шоу на підконтрольних каналах тощо. Володимир Макар очолив список виконавців. Також було вказано ім'я ще одного виконавця – Мар'ян Заблоцький, головний аналітик Аграрної асоціації.
Вони робили, скажімо так, псевдорозслідування по якимось там чиновникам цього міністерства. Вони дискредитували діяльність цього міністерства. Тобто це було для того, щоб просто розбалансувати повністю роботу.
Десятки псевдоантикорупційних публікацій у рамках дискредитаційних медіакампаній були схвалені, затверджені і профінансовані у Кремлі.
Статті дійсно вийшли, статті дійсно стосувалися тих тем, на які Портнов просив фінансування в Рапопорта.
На сайті «Закон і бізнес» виходить стаття, авторкою якої є Марина Парінова. Текст цієї статті за день до того був надісланий Портновим Рапопорту. Чи ж не на погодження? Як цікаво, а головне – оперативно.
Кремлівські вказівки Портнов здійснював одразу в кількох стратегічних напрямках. Багато у чому покладався на громадські організації, цілу мережу яких завбачливо створив із цільовим призначенням просувати проросійські ідеї у широкі маси.
Створення всіх цих правозахисних так званих і громадських організацій – це дуже велика робота, на яку Росія, ФСБ, ГРУ тратить дуже багато коштів.
У 2019 році Заблоцький і Макар заснували в інтересах Кремля ще одну ширму – громадську організацію із тією ж назвою «Українська аграрна асоціація». Заблоцький догодив Кремлю і не стратив в Україні. На позачергових виборах до Верховної Ради у 19-му «Слуги народу» внесли Мар'яна Заблоцького у першу десятку свого списку. Сурков постійно просить у Портнова Казбека таємну інформацію, зокрема про кримінальні провадження щодо цікавих Кремлю людей.
А що стосується тої інформації, яку вони в нього просили, це інформація про Родовідбанк, про Шепелєва. Тобто, коли Шепелєв втік в Москву, вони запросили в нього інформацію. Тобто він присилав їм оперативні розробки саме по Шепелєву, дуже докладну інформацію, яка є в цій переписці з Рапопортом.
І Казбек виконує прохання. 27 серпня 14-го Портнов надсилає Суркову документи, в яких іде мова про Олександра Шепелєва, якого ГПУ, МВС та СБУ підозрюють у замовних убивствах, розкраданні грошей Родовідбанку, роботі на російські спецслужби у якості агента, участі в діяльності проросійських терористичних організацій та іншого. Шепелєв і Портнов разом були народними депутатами 5-го і 6-го скликання від блоку Юлії Тимошенко. В Кремлі українську не розуміють, тому Казбек Портнов дбайливо перекладає усе на російську. Через 3 години після того, як цей секретний документ опинився у Портнова, він уже був у Кремлі у Суркова. Спеціалісти миротворця визначили, що зміст, форма та стиль документів відповідають нормам, за якими готуються матеріали слідчо-оперативною групою. Інформація, яка міститься у них, не підлягає розголошенню. Проте це не зупинило того, хто надав ці секретні матеріали Портнову, людині, яка до слідства не має жодного стосунку. Ба більше, сама на той час переховувалася від правоохоронців. Громадський сектор, суди, правоохоронні органи, медіа. Спектр антиукраїнської діяльності доволі широкий, але для Портнова це не межа. Свої люди були навіть під куполом Верховної Ради.
Отакі розголуджені зв'язки Портнова, Їх треба досліджувати виключно фахівцям. І в переважній більшості це фахівці навіть не Міністерства внутрішніх справ, а Служби безпеки України.
Деякі із народних обранців зі своїми картками для голосування були руками Портнова у Раді. Вигідні для Москви законопроєкти Портнов казбек просував, а невигідні блокував. Восени 15-го року народна депутатка Тетяна Чорновол ініціювала законопроєкт, націлений на конфіскацію активів Януковича у державний бюджет.
Він, користуючись особистими зв'язками з деякими депутатами Верховної Ради попереднього скликання,
Мені було дуже дивно і дико, що цей законопроект був буквально блокований різними громадськими організаціями, різними, знову-таки, ну не знаю, антикорупційними навіть чомусь організаціями. Тобто ми повертаємо корупційні кошти Януковича в державний бюджет, і раптом йде таке блокування. І коли я почала там аналізувати, звідки ростуть ноги, то я вийшла на Портнова.
Достатньо для статті державної зради? Якщо ви вважаєте, що ні, тоді давайте ще пригадаємо відому історію телефонної розмови радника президента Росії Сергія Глазьєва про окупацію Криму.
У березні 14-го українська розвідка записала телефонну розмову Сергія Глазьєва, помічника Путіна, із якимось Володимиром Андрійовичем, очевидно, із Криму. У розмові Глазьєв повідомляє співрозмовнику, що потрібно ухвалити документ, постанову, підготовлену Портновим. Записи Глазьєва, які були оприлюднені на суді щодо державної зради Януковича, засвідчили про причетність до анексії Криму пана Портнова.
То там Портнов був тією людиною, яка готувала юридичні документи для окупації Криму, для анексії Криму, тобто для проведення виборів, референдумів. Там Портнов називається як людина, яка готувала ці документи.
Портнов був звинувачений в державній зраді. Тобто він чітко, чітко навіть без тих матеріалів вже підпадав під визначення зрадника. Але різними своїми важелями він досягнув того, щоб це звинувачення було знято.
Щойно Зеленський переміг на виборах, Портнов повернувся в Україну, а справи проти нього почали раптово закриватися.
Допит пройшов в теплій дружній обстановці.
Столичний Поділ, вулиця Волоська. За цими малопримітними дверима ховається штаб-квартира юридичної компанії Портнова. Майже 300 квадратів офісного приміщення належать Володимиру Макару, який був помічником депутата Портнова у Верховній Раді. Ще одна частка належить Вадиму Фесенку, який працював із Портновим у адміністрації президента Януковича. Тут прописані одразу 5 юридичних компаній. І усі вони належать колишнім, якщо можна так сказати, помічникам Портнова.
Тут же прописане і адвокатське об'єднання «Колегіум», працівники якого зараз ведуть усі процеси Портнова у судах. Це і захист його честі і гідності, і його позови проти екс-президента Порошенка, і закриття кримінальних проваджень проти самого Портнова. А ще усі власники цих офісів та директори юридичних компаній засвітилися у активних пожертвах у фонд кандидата у президенти Володимира Зеленського. Співвласник офісу та колишній помічник депутата Портнова Володимир Макар, наприклад, пожертвував 148 тисяч гривень. І ще по сотні тисяч скинулися двоє адвокатів юридичної компанії «Корпоративні технології», зареєстрованої у цьому ж офісі – Ганна Косінова та Оксана Мангул. І ще сотню тисяч на благе діло дала відома адвокатка та помічниця Портнова Каріна Мікітян. Можливо, саме завдяки щедрості Портнова та його не зовсім колишніх помічників він без жодного страху повернувся до України одразу після інавгурації Зеленського, аби безкарно погрожувати прокурорам та взятися переписувати історію України.
Не дарма Портнов 5 років перебував у відрядженні. І не дарма він фактично повернувся одночасно з Коломойським.
Портнов не просто повернувся, він став впливати на дії нової влади. Щоправда, офіційної посади не отримав.
Портнова не можуть поновити, тому що призначити колишнього заступника керівника адміністрації Януковича в офіс президента – це суттєво збільшити шанси отримати каменюку в вікно офісу президента, буквально того ж дня, коли буде оприлюднений указ. Це, я думаю, зрозуміло навіть Зеленському.
Утім, люди Портнова уже в офісі президента. Заступником голови ОПУ нещодавно став Олег Татаров. Вони із Портновим познайомилися у 2011-му, коли той розробляв новий кримінально-процесуальний кодекс. За сприяння Портнова молодий юрист Татаров зробив стрімку кар'єру в МВС і став обличчям міліції, коли вона катувала майданівців. Згодом Татаров став уже адвокатом самого Портнова, а зараз курує правоохоронну систему в Офісі президента.
У Портнова розгалужена мережа інформаторів, які працюють всіх і в силових структурах, і в судах, в прокуратурі, в СБУ. І, можна так сказати, вже не те, що вони з Москви просять Портнова там щось надати, а Портнов навіть сам <clears throat> ініціював деякі матеріали і підказував своїм московським кураторам, який бік їм рухатись.
Ця історія особлива. Зазвичай в минулому росіяни вбивали українських лідерів. Ми були жертвами. До речі, причому чомусь робили вони це переважно в травні. Петлюра, Коновалець. Але тут раптово щось змінилося. Українці більше не жертви. Незнання історії не звільняє від відповідальності.